П'ятниця, п'ятнадцяте листопада. В ефірі програма «Цей день». В студії працює Михайло Бистров. Вітаю вас. Сьогодні говоримо про таке. Чергова допомога на передову.
Це вже п'ятдесят четвертий комплекс великих крилів, які ми передаємо Збройним силам України.
Рада оборони міста передала підрозділам аеророзвідки та коригування ще один безпілотний авіаційний комплекс. Соціальна та психологічна підтримка.
Ми ще й підвищуємо якість та впроваджуємо нові послуги.
У Кривому Розі створюють новий сучасний простір «Центр життєстійкості». Відзнаки для молоді.
Сьогодні мене нагороджують, по-перше, для мене це як особиста перемога.
З нагоди Міжнародного дня студента молоді криворіжці отримали грамоти та іменні стипендії. Для повітряної розвідки та знищення ворожих підрозділів сьогодні чергове військове формування поповнилось ще одним безпілотним авіаційним комплексом «Лелека». Рада оборони Кривого Рогу продовжує підтримувати захисників у боротьбі з окупантами. Комплекс великих крил для аеророзвідників бачив наш Іван Проводов.
Від початку Великої війни місто системно допомагає нашим захисникам. Військова амуніція, спорядження, засоби зв'язку та ураження ворога. Криворізький пакет допомоги суттєво покращив українським бійцям якість виконання різних бойових завдань. Плюс ще один безпілотний авіаційний комплекс «Лелека» передає Рада оборони міста нашим героїчним військовим.
Це вже п'ятдесят четвертий комплекс великих крилів, які ми передаємо Збройним силам України. Цього разу п'ятдесят восьма бригада, підрозділи аеророзвідки, коригування допомагали і будемо далі допомагати. Разом до перемоги.
Сучасний безпілотний авіаційний комплекс отримала рота Б П Л А окремої мотопіхотної бригади, якою командує титановий Джек Євген Терехов. Той самий, з якого після поранення на Донеччині ще в дві тисячі чотирнадцятому медики дістали вісімдесят три осколки.
Отримуємо комплекс «Лелека». Це те, що завдяки чому ми можемо бачити пересування особового складу техніки ворога для того, щоб нищити в глубі, щоб логістику знищувати. А якщо не буде логістики, то буде проще піхоті.
У війні артилерії та дронів бойові пташки врятували вже не одне солдатське життя, каже титановий Джек. У цьому переліку і безпілотний авіаційний комплекс «Лелека». Український військовий багатофункціональний безпілотний літальний апарат чудово вирішує завдання з аеророзвідки та визначає точні географічні координати ворожих об'єктів у реальному часі.
Маємо надію, що Подальшу співпрацю. Тому що дуже важливо, коли є допомога, є нищення ворогу, то це спільна справа, якою ми всі разом займаємося. Чому? Тому що не ми це почали, але нам це закінчувати. І це дуже важливо.
Лелеки, фурії, чаклуни, посейдони, інтерцептори. Від початку війни саме такі ефективні безпілотні авіаційні комплекси передали від нашого міста захисникам. Разом з квадрокоптерами та еф пі ві-дронами Рада оборони спрямувала на потреби військових понад чотири тисячі сімсот бойових пташок. І ця робота триває. Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.
Соціально-психологічної допомоги в часи війни потребують усе більше людей. Аби така підтримка була ефективною і комфортною, в Кривому Розі створюються два сучасні простори. Один із центрів життєстійкості розташується в Народному домі. Будівельні роботи там уже стартували. У центрі працюватимуть фахівці, які надаватимуть психологічну допомогу, а також послуги з догляду за дітьми з особливими потребами, розповідає Валерій Кожухар.
Новий центр життєстійкості комфортно розміститься в Народному домі. Сучасний простір матиме привабливий вигляд. Поки що це помітно лише на проєктних ескізах. Утім, роботи зі створення центру вже почалися. Тут працюватимуть фахівці, які надаватимуть криворіжцям не тільки психологічну допомогу, а й послуги денного догляду за дітьми з особливими потребами.
Зараз під час війни ми намагаємося людям дати якомога більшу підтримку, починаючи від безкоштовного проїзду і закінчуючи, вже видали більш ніж вісімсот тисяч продуктових наборів. Але треба і інші форми та заходи. Тому ми зараз створюємо ще два нових центра соціально-психологічної підтримки. На базі Народного дому і ще в одному місті. Чим цікаво? Тут буде конкретно упор на роботу з інклюзією. Тобто всі люди, всі родини, в яких є дитина з особливими потребами, зможуть на чотири години на день тут залишати дитину свою, і фахівці будуть з нею займатися. Також новий проєкт «Раннє втручання». Це особливі діти, там Д Ц П, інші напрямки. Це робота з нуля до трьох, тобто з народження до трьох років. Спеціальні фахівці, починаючи від дефектологів, логопедів, психіатрів і так далі. Це ще один напрямок нашої роботи, щоб підтримати ось конкретно тих людей, в яких є діти з особливими потребами.
Планується, що у місті працюватимуть два центри життєстійкості. Другий розташується у ресурсному центрі Саксаганського району. Сучасні простори соціально-психологічної підтримки створюються у співпраці з міжнародними партнерами Кривого Рогу.
Рада оборони, міська влада залучають кращих фахівців європейських та українських, а також міжнародних партнерів для розширення спектру надання соціально-психологічної допомоги. Ці два центри життєстійкості, які ми зараз створюємо, це результат нашої співпраці з ЮНІСЕФ та Лігою соціальних працівників. Тобто, ще раз, ми не лише збільшуємо кількість закладів, які надають допомогу криворіжцям, ми ще й підвищуємо якість та впроваджуємо нові послуги.
Весь простір життєстійкості створюється з урахуванням європейських стандартів інклюзії та доступності, поки на місці майбутнього центру тривають демонтажні роботи.
Декілька днів і буде кінець. Потім розпочинаємо, рахуємо будівельні матеріали, закупаємо, ну і починаємо вже фінішні роботи до десятого лютого двадцять п'ятого року. Ну, такі у нас строки.
Дві послуги, що надаватимуться в центрі життєстійкості, нові для нашого міста. Це денний догляд за дітьми з особливими потребами та раннє втручання. Наразі на такі послуги в Кривому Розі є попит, говорять фахівці. Відзначають, така підтримка забезпечить кращий розвиток дітей та підвищить якість життя родин. Валерій Кожухар, Олександр Домашов. Цей день.
сімнадцяте листопада – щорічне свято студентської активності. Напередодні Міжнародного дня студента, виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул привітав криворізьку молодь, яка навчається, волонтерить, проявляє себе у творчості і спорті. Кращих студентів відзначили грамотами та іменними стипендіями за високі досягнення у науці, спорті та громадському житті міста. Більше у сюжеті.
За міською традицією, щороку напередодні свята студентів дві сотні талановитих обдарованих криворіжців отримують відзнаки за вагомі досягнення у культурі, спорті, науковій та інтелектуальній діяльності.
У нашому місті молоді сто шістдесят тисяч і більше двадцяти двох тисяч студентства. І ми завжди дивимося, хто кращий, щоб їх підтримати. Ви знаєте, що в місті дев'яносто три стипендії назначено і Олександра Поля, і Григорія Гутовського, і Вадима Гурова, і Володимира Бизова, і Інни Дерусової. Це всі ті люди, котрі дали поштовх розвитку студентства в нашому місті. Ви – це ті, хто достойно несе звання студента. І ми завжди все робимо для того, щоб підтримати вас у вашій справі.
У Кривому Розі спільними зусиллями молоді та місцевої влади реалізовуються молодіжні проєкти та програми. Не все просто, як і у всіх сферах у воєнні часи, та молоді люди налаштовані оптимістично.
Зараз ми навчаємося у змішаному форматі: два тижні дистанційно і два тижні онлайн, очно. Це, звичайно, важко, але ми адаптуємося і намагаємося робити все можливе для того, щоб наше студентське життя було яскравим. А ми проводимо різноманітні заходи. Зараз, наприклад, готуємося до проведення Дня студента і дуже сподіваємося, що все-таки матимемо змогу його провести у очному форматі.
Сьогодні мене нагороджують, по-перше, для мене це як особиста перемога, те, що я сьогодні присутня тут, і мене як радість саму за себе, і дякую, звичайно, своїм близьким, те, що своєю такою наснагою дали мені цей поштовх, і я зараз тут.
Усі творчі і наукові поривання молоді підтримують наставники, а також батьки.
Ми дуже радіємо, що наші студенти мають змогу навчатися, хоч важко, але все одно. Форма навчання у нас зараз дистанційна, але ми вже освоїли всі технології, підтримуємо студентів, даємо їм змогу проявити себе як в освітній сфері, показати гарні результати навчання, також і позаурочній діяльності.
Моя донька Олена Селезньова навчається в авіаційний коледж. Вона участвувала в олімпіадах неодноразово, навчається на повишеній вона стипендії. Я дуже пишаюсь своєю донькою, що вона така активна.
Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.
З минулого року в Україні почала зростати захворюваність на кашлюк. Останній пік припав на двадцятий. Лікарі кажуть, спалахи цього захворювання циклічні і відбуваються кожні три-чотири роки. Кашлюк дуже заразний і легко поширюється повітряно-крапельним шляхом під час кашлю чи чхання. Найбільш небезпечна ця хвороба для немовлят та дітей дошкільного віку. Та хворіють і дорослі. Криворізькі лікарі наголошують, єдиним надійним способом профілактики кашлюка є вакцинація.
На сьогоднішній день в місті Кривому Рогі зареєстровано у нас вісімнадцять випадків захворювання на кашлюк, серед них шістнадцять випадків захворіли дітки і двоє випадків зареєстровано серед дорослого населення. Звертаю увагу на те, що захворілі не, не були щеплені проти кашлюка. Це дає насторогу медичним працівникам, мешканці не звертаються своєчасно на проведення щеплень проти цієї недуги.
Ця недуга починається з сухого кашля, який наростає в динаміці і супроводжується спазматичним кашлем зі свистом, чим характерний цей кашлюк. Для того я звертаю увагу, що в сім'ях, де діти не щеплені проти кашлюку, обов'язково звернутися до лікаря сімейної медицини в наш центр первинної медико-санітарної допомоги для проведення профілактичних щеплень.
Цей день триває. Далі пропонуємо дізнатися про таке. Аби не забулись народні традиції.
Гадали на дівчат. Брали сірники, ось, отак вставляли два сірника і запалювали.
Світ побачила нова книга криворізького журналіста і письменника Олександра Степаненка на вшанування українсько-вірменського майстра.
Нам не треба мовчати. Якщо щось треба сказати, то ми повинні сказати і бути свободні.
У Кривому Розі відкрили меморіальну дошку Сергію Параджанову. Війни минають, а музика вічна.
Музика зцілює людей, вона дозволяє людей побути в моменті тут і зараз.
Вечір творчості при свічках подарував криворіжцям піаніст Олексій Карпенко. Книгу «Криворізькі народні гадання» презентував землякам краєзнавець, журналіст та упорядник книжок Олександр Степаненко. Це видання – продовження циклу книг із серії «Історична криворізька спадщина». Планується, що серія міститиме більше трьох десятків книжок. На зустрічі автора новодруку з громадськістю міста побувала Надія Шевченко.
Одна з найбільш загадкових українських традицій – ворожіння. Чимало способів угадувати долю описує нова книжка Олександра Степаненка. На печиві, на кавовій гущі, на перехресті, під Новий рік ворожіння в давнину цікавили мешканців нашого краю. Олександр Степаненко зібрав народного матеріалу на понад триста сторінок. Наклад книжки невеликий, їх автор подарує міським бібліотекам.
Це серія Ікс, та, що виходить уже багато років у нас, яку започаткував Юрій Петрович Сич, він придумав «Історія криворізьких селищ». Хоча в нас є ще одна серія Ікс, вірніше, історія, історична криворізька спадщина. Є Ікс, історія криворізьких селищ, яку придумав Геннадій Борисович Лазаров. Так що це чергова книжка, яка отримують наші бібліотеки, і криворіжці зможуть з нею познайомитися в бібліотеках міста.
Презентуючи криворізькі народні гадання, журналіст та краєзнавець відзначив, ця книжка поповнить скарбницю історичної криворізької спадщини.
Тут такі цікаві гадання є, їде бричка, ви до брички стрічку причепили, чекаєте, коли вона повернеться. Повернулася і дивите, де стрічка, вгорі, збоку чи внизу і таке інше. Ну, свого роду це гра, Є люди, які вірять.
Обряди, прикмети, в які вірили та продовжують вірити українці, від рідних, друзів, старожилів краю Олександр Степаненко занотовував багато років. Тепер же власну енциклопедію народної магії пропонує усім зацікавленим. Чимало фольклорних віщувань, каже, випробував на собі, переважно в молоді роки.
Мріяв про воєнне училище, а потім, коли не поступив, я тоді поняв, що дівчата – це в житті головне. І е, дуже багато дівчат було цікавих, і ми гадали на дівчат. Брали сірники, ось, отак вставляли два сірника і запалювали, і дивилися. Якщо горниться до тебе, значить буде кохана. Як от тебе, значить, як казав один мій друг, не клює, змотуй удочки.
Так із жартами і спогадами проходила презентація. Вже не вперше автора з його книжками приймає Центр професійної освіти і навчання.
З Олександром Васильовичем ми знайомі вже багато років. Намагаємось співпрацювати, допомагати один одному, да, в складний такий часи. І неодноразово проходили презентації книг Олександр Васильович Степаненко.
Краєзнавчих книжок не так багато на полицях бібліотек. Видання Олександра Степаненка щороку цінне поповнення фонду, ділиться Ганна Бовдуй.
Всі бібліотеки об'єднує краєзнавчий фонд. Це найцінніше в бібліотечному фонді, це краєзнавчий фонд. І, скажімо, якщо щодо Олександра Васильовича Степаненка, то він надзвичайно цікава сам по собі особистість, тому що ну, він корінний криворіжець, він розуміється, він цим захоплюється, вся його родина це захоплювалася, і воно перейшло йому у спадок і в його як зацікавленість. У нього є свій музей знахідок краєзнавчих вдома, але в кожній бібліотеці є книги, і, зокрема, в нашій бібліотеці його книги майже всі є, майже всі.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
дві тисячі двадцять четвертий проголошений ЮНЕСКО роком Сергія Параджанова на честь столітнього ювілею вірменсько-українського кінорежисера. У Кривому Розі вірменська громада за підтримки міської влади відкрила меморіальну дошку цій видатній людині на будівлі дитсадка по вулиці Параджанова. Тетяна Васильєва знає більше про цю подію.
У Кривому Розі одна з вулиць у Довгинцівському районі носить ім'я видатного вірменсько-українського режисера Сергія Параджанова. Саме на цій вулиці вірменська громада, заручившись підтримкою міста, відкрила меморіальну дошку митцеві. Параджанов – національна легенда України. Його поетичне кіно «Колір гранату» стало легендарним. А кінострічка «Тіні забутих предків» за кількістю міжнародних нагород і призів увійшла до книги рекордів Гіннеса.
Благодаря цьому фільму можна казати, де Показана вся історія, культура України. Дуже важливі слова. Він казав, рабство починається з мовчання. Тобто це треба увековечити. Нам не треба мовчати. Якщо щось треба сказати, то ми повинні сказати і бути свободні і вільні жити на нашій страні.
Після політичного переслідування та випробувань радянськими таборами режисер подарував світові й інші видатні роботи, серед них «Легенда про Сурамську фортецю» та «Ашик Керіб». Сергій Параджанов прожив недовге, важке, але яскраве творче життя, сповнене боротьби за право творити вільно і чесно. За свої переконання й нині дуже актуальні, вірменин і став українським символом свободи.
Під час тяжких випробувань, під час війни ми всі українці. І вірмени, і грузини, і азербайджанці, і, і, і всі, і всі, хто тут живе. І я хочу сказати, що я сьогодні хочу подякувати армянській громаді за і їх вклад і в співпрацю, і в допомогу нашому місту, допомогу нашим військовим. Дуже багато хлопців вірмен зараз служить в лавах Збройних сил України. У славетному батальйоні «Арей» цілий взвод. Сьогодні відкрита меморіальна дошка видатному і українському, і вірменському художнику, режисеру. Це показує співдружність нашу, то, що ми усі разом. І я впевнений, що перемогу ми також всі доб'ємося разом.
Зворушливої атмосфери події додала українська композиція з вірменськими варіаціями із фільмів Сергія Параджанова у виконанні Артема Малхосяна та Андрія Чистосердова. Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.
Ментальне відновлення з допомогою музики при світлі сотень свічок, вечір творів легендарних композиторів, а також авторських композицій від львівського піаніста Алекс Піан звучали у Палаці культури «Мистецький». Надзвичайно романтичну терапевтичну атмосферу відчула на собі і наша Юлія Вітряк.
Дехто познайомився з ним уперше, хтось чув його і раніше. А от весь світ дізнався про піаніста Олексія Карпенка у дві тисячі двадцять другому. Саме він у перші дні повномасштабного вторгнення під звуки сирен грав на львівському залізничному вокзалі, щоб підтримати людей, які приїжджали туди з інших міст. Розповісти про психоемоційну розрядку і умиротворення мовою звуків завітав і до Кривого Рогу.
Це перший мій такий е, великий тур Україною як артиста. Бачу в ньому ем, свою високу місію, тому що переконаний, що музика зцілює людей, е, вона дозволяє людей побути в моменті тут і зараз, відволіктися від е, різних думок, від е, війни. Музика – це терапія, і е, я бачу в цьому великий відгук у людей, тому що дуже багато пишуть, дякують, розповідають щемливі і приємні насправді історії про те, як під час концерту їм вдалося прожити е, біль.
Всеукраїнський тур талановитого львів'янина має не лише терапевтичний ефект, розповідають організатори, а й благочинну мету.
Ми збираємо на спеціальний підрозділ «Артан» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це у нас уже дев'ятнадцяте, якщо я не помиляюсь, місто, і люди в захваті. Будемо їхати далі. Ну і будемо, мабуть, може повторимо ще раз тур. А ми їдемо ще у Миколаїв, потім буде Кам'янське, а потім дуже хочемо відпочити, тому що трохи втомилися вже.
Жива музика з улюблених кінофільмів, чуттєвий мінімалізм і вишукана класика під світло сотень свічок наповнила зал неповторною атмосферою, а серця слухачів вразила, підживила і надихнула.
Я прийшла на цей концерт, щоб відсвяткувати свій день народження. Дуже люблю піаніно, колись в свій час також займалася на фортепіано, тому класична музика і взагалі музика це, ну, це моє. Музика поринає просто в тебе, і ти розумієш якусь свою ціль і мету в цьому житті.
Хочу наладити ментальне здоров'я трішки. Ну, ви знаєте, які зараз події відбуваються і у Кривому Розі. От хочу трішки заспокоїти нерви, так сказати. Я думаю, це дуже допоможе. Ну, жива музика.
Я перший раз прийшла на концерт Олексія. Я вже була на концерті Вів'єн Морт в цьому ж залі. Мені дуже сподобалась атмосфера. Ця атмосфера при свічах, вона зачаровує, вона дарує дуже багато різноманітних емоцій.
Для криворіжців зі сцени лунали твори італійського композитора Людовіко Ейнауді та французького музиканта Яна Тірсена, а також і авторські композиції Олексія Карпенка. Музикант записав свій перший сольний альбом «Емоції війни», до якого увійшли п'ять композицій.
Як я кажу на концертах, що е, Музика мінімалізму, вона дозволяє розслабитися, вона закриває базову потребу психологічну людей, це відчуття безпеки, тому що мінімальна кількість патернів, які повторюються по колу, мозок вже знає, що буде далі, він розслабляється. Людина може відпочити, прожити стрес, прожити депресію. Ну, колосальна справді річ, також грає власні твори і в турі я знайшов для себе ще одну місію таку в об'єднанні України, тому що зазвичай на кінець концерту я запрошую людей виконати або гімн України, або Червону руту. І це таке воз'єднання, тому що пісня об'єднує. І я відчуваю в цьому цілісність нашого народу.
Юлія Вітряк, Андрій Славний, Максим Пономарьов, Назар Прусенко. Цей день.
Такими були новини останнього робочого дня тижня. Більше інформації на нашому сайті та офіційних сторінках каналу у соцмережах. Попереду вихідні, нехай вони будуть тихими. Бережіть себе.